Бери. Йди на мене. Спускайся. Що ми будемо робити зараз?
Ой.
Ловити? Чекай. Що ловити? Іди до мене. Що будемо ловити?
Небо.
А що ти робиш?
Небо. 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 Небо.
Що?
О, тату, небо.
Що там?
Небо.
Не поняв?
Не, небо. Тато. Небо. Небо.
Мепо?
Не, не.
<laughs> Eva. Іди до мене. Ні, не кидай туди, не кидай туди. Кидай мені. Все, йдемо ловити. Пішли ловити. Ідемо?
Не.
Давай руцю. Давай, ідемо. Де ти кинула м'ячика? Давай, шукай.
Да.
Кинула м'ячика. Eva, я його знайшов.
Это что
Знайшла м'ячик?
Я вот
Ого, як ти його закинула.
О, ловити.
І що ми будемо робити, Eva? Ловити? Ідемо.
Баба.
<laughs> Ідемо? Ну, пішли. Давай, кидай мені. Ти куди кинула? Ого. Ідемо шукати?
Да,
Він десь тут, Eva. Знайшла?
є.
Знайшла м'ячик?
А,
Ось там.
так.
Ні, іди сюди. <laughs> Eva. Куди ти лізеш? Ану йди до мене. Іди. Ану йди сюди вниз. Диви, де м'ячик твій. Бачиш? Бачиш, де твій м'ячик? Ідем. Вилазь. Ну що, йдемо далі шукати? Йдемо шукати знову м'ячик.
О, ти.
Ти туди його кинула?
Да.
Ну то йдемо. Що, знайшла?
Да.
Покажи, який він тебе гарний. Покажеш?
Да.
Який? Якого він кольору?
Синий.
Синій.
Да.
Гарний синій м'ячик?
Да.
Чудово. Ану, давай. О, як ти кинула його. Ідемо шукати тепер далі. Пішли.
Eva, а я не знаю, куди його кинула ти. Ти знаєш, куди я його кинула? Знаєш? Eva. Ну це ми будемо... Знайшла? Знайшла? А ну покажи. Знайшла. Класно.
Какая бы Какая бы?
Що що? Любимий твій колір?
Какая большая машина?
Синій.
Да.
Понятно. Що, йдемо подивимося, як рибка живе? Йдемо? Ну йдемо. Може зараз нагодуємо рибку, так?
В машине бывало їде, в машине був.
Синя машина?
Да, машина. Тато, дивись.
Що там? Щось розклали?
Да.
Йдемо зі мною, ходи. Йдемо. Подивимося до озера. Йдемо? Eva. Давай руцю. Йдемо до озера, подивимося, да? Давай. Класно, так? Подивимося. Так, а ну є рибка? Йдемо дивитися? А ну дивися, є рибка?
Да, є.
Є? Ти бачиш? Опа!
Ой.
Оце ти, звісно.
Опа, тебе піду, мама.
Оце ти кинула м'ячик за межі.
Я тут помощь, тато.
Привіт, Артем. Артем, тобі сказав привіт, Артем. Помахай Артему привіт. Помахаєш?
Помощь, тато.
Вона зайнята, вона м'ячик кинула далеко. Да, Eva? Там не видно? Євочка. Я зараз піду достану тобі той м'ячик, добре?
Да.
Давай подивимося, що тут рибка робить. Ідемо? Може, нагодуємо рибку, давай? Не хочеш нагодувати рибку?
Я бабула кажу.
І... Треба робити кашу рибки?
Так.
Так в тебе ж є там, що для рибки треба? Корм там є трошечки, так? Ідемо нагодуємо? Пішли. Бери. Бери торбочку, таку відеречко бери. Так, тримай. Тримай. Ідемо, будемо набирати зараз їсти, так? Да? Нагодуємо рибку, щоб рибка була сита, так? Ну, йдемо. Голубика ти сьогодні не годувала, бо його не було. Він не прилітав, так?
Так.
Не прилітав?
Ну, так.
Не хотів він прилетіти, так?
Eva, а чим ти годуєш рибку?
Где папа?
Рибку? Смачним кормом, так? Корм у нас який? Зерно, да? Кукурудзяне?
Да.
Кукурудзяне зерно. Ідемо годувати.
Да.
Будеш саменька набирати? Пішли. А хто тут, а хто тут розсипав це зерно?
Мам. Не мама.
Мама розсипала? Оце то да. Давай.
Папа.
Лиши, бери звідси. Піднімайся, давай ручку.
Мама руку.
Давай ручку, молодець.
Не мама иди. Вот вот вот.
Будеш набирати?
Да.
Ну давай. Тобі допомогти? Давай. Eva.
На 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 на.
Давай набирай з мішечка. Ми ж рибку маємо нагодувати, так? Маємо?
Да.
Цього вистачить?
Да.
Ну давай. Давай ручку. Тобі допоможу. Що кажеш?
Не пак. Такая, баба машине.
Ну, машина так, поклали машину, так і цікаво, правда?
Такая, тату, такая.
Що?
Баба машине.
А, там машина, то ми йдемо сюди, да?
Да.
Ну, добре. Йдемо. Ой, як машину поклали недобре, так?
Ну, баба машине, баба Бони вибуба.
Зараз нагодуємо рибку. <laughs> Треба забрати.
Да.
Ну, заберемо в другий раз, так?
Да.
Що будемо годувати? А ну поки своє зерно, скільки там набрали. Може, ще доберемо трошки?
Ні.
Хватить?
Да, хватит, досить.
Досить?
Да.
Добре, давай сюди відеречко. Молодець, дякую тобі. Що кажеш? Що кажеш? Хочеш м'ячик свій знайти? Ти його так кинула далеко, да? Його не видно, Eva? Кинула за забор м'ячика, і його не видно, так?
Ну.
І що? І там нема? Eva. Нема м'ячика там?
Я
Десь є там? Давай руку.
тату помощь, тату бубу Їсти.
Залізти туди, щоб м'ячик тобі достати? Вже? Ми туди зараз не зайдемо, не зможемо, у нас не вийде. Треба трошечки пізніше тоді. Я туди залізу, добре?
Да.
І достану тобі м'ячик. Добре?
Да.
То що, ми вже йдемо щось шукати інше?
Да.
Йдемо шукати щось інше, будемо гратися чимось іншим, так?
Нема, значить, нема.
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 І тут нема. Ідемо, Eva.
Я чекаю.
Що ти шукаєш?
Не, не, не.
Eva, диви, що в тебе за ножки зачепилося. Треба викинути все. Береш викидати? Не береш?
Значить,
Ідемо туди, Eva. Пішли.
М'ячик нема.
Нема, да? Ну нічого, я потім тобі достану, добре?
Так.
Ти ж його так далеко кинула.
Да.
Євусь, щоб м'ячик достати, треба дуже далеко лізти. Тут ти думаєш, туди залізеш? Тебе вдасться? Ти зможеш?
Да.
Ну, попробуй. Не виходить?
Тату, поможь, тату.
Що тобі допомогти?
Я люди.
На, бери.
Я люди, тату, я люди.
Ти хочеш на ручки залізти? Ну от, давай залізли. І що? Ну дивись. Дивись. Ой, як ти залізла високо. І що? Там щось є?
Я.
Що є?
Не мячик.
Є?
Да.
Там його потім достанемо?
Да, да, да. Да, да, да.
Ідемо.
Да, треба машині їсти.
Треба забрати машину, да? Тра- Треба?
Л, О, Л, О,
Eva, це ж все грязне.
Т, Н,
Та ж грязне, треба ручки буде мити.
Т,
Будемо ти ручки мити? Будемо?
Н,
Євочка, це ж грязне, йдемо. Йдемо. А з гірки ти будеш ще їхати сьогодні?
Т.
Ну тоді. Дивись, Eva, у нас є одне яблучко ще на дереві. Бачиш? Отам. Два. Два яблучка є.
Два я Да.
Ти хочеш одне? Ти хочеш?
Да.
То що ми зараз попробуємо достати тобі?
Да.
Так?
Б, Б, Т.
Може, воно вдасться, а ну? Воно не падає. Не дуже високо.
Впало! Яблучко. А ну чекай, дай, дай тато витри його. Це ж таке чистеньке має бути, так? І ти будеш пробувати його їсти?
Да.
На. І що, як? Смачно?
Угу.
Смачне яблучко? Eva, а що ти хочеш робити?
Да.
Куди ти йдеш? Ідемо. Куди ти їх тянеш? Давай там на тому кріслку сядеш. Добре? Хочеш додому? Ідемо. Ні, Eva, це грязні вони. Лиши, вони грязні. Дивись, які грязні. Бачиш, ану, візьми, подивись на руку, на курточку, бачиш? Е, яке грязне. Смачне яблуко. Eva.
Яблук.
Ще є? Скільки там яблук, порахуй. Скільки яблук?
Угу.
Це смачне яблучко, Eva. Давай я тобі допоможу. Отак. Так добре? Що вже хочеш залізти? А смачне яблучко, Eva?
Угу.
На дереві залишилось всього лише два. Бо ти вже всі з'їла. Так? Всі є. Всі яблучка з'їла? Ого. Ти куди йдеш? Де? Ще є? А чого ти, го ти його ножками пнеш?
Яблук.
Це ж останнє залишилось. Його треба помити. І ще помити треба.
Помити.
І його можна ще їсти?
Да.
І що там ще є? Подивися, на дереві ще є яблучка?
Є.
Є? Скільки? Eva.
О.
Скільки яблучок ще є на дереві?
Нет.
Порахуй, скільки? Порахуєш? Ну давай рахуй, скільки? Скільки бачиш яблучок? На що ти так дивишся досі?
И так, и
Літак летить? Може, то мотоцикл поїхав? М?
Угу.
Може бути?
Угу.
Ти завтра йдеш в садочок?
Угу.
Йдеш? А хочеш вже в садочок? Не хочеш? <laughs>
Быстро досить.
Хочеш в місто в садочок? Ну так підеш в місто в садочок. І що ти зараз будеш робити? Їхати? Ну давай. Чисте? Чи мокре?
Боя.
Що що? Мокре?
Не боя.
Больно? А що ти там видивляєшся, Eva?
Нема.
Немає вже? Вже все з'їли? З'їли всі яблука?
Та та є.
Я з'їв?
Угу.
А може мама?
Угу.
М? Ого, Eva. Дивись, махай всім папа.
Папа.
Папа, всім папа.
Все пока.
Я йду гратися, каже.
Ну, то, я, я.
Па-па всім.
Папа всім.